Добрий день! В ефірі канал «Зелена Білка» і Настя Музиченко у нас в гостях. Я не впевнена, справа в тому, що потім воно все дзеркально якось переставляється, я не впевнена, чи я показую на Настю, бо з цього боку або з цього Настя Музиченко. І вона одразу з двома своїми книжками, які виглядають <laughs> практично однаково і називаються однаково. Дорога Настя, покажи, будь ласка, свої книжки.
Книжка номер 1. І книжка номер 2. <laughs> Да. Це одна книжка, насправді, просто це варіант, який вийшов ще наприкінці минулого року. От, і це був дуже маленький такий ексклюзивний тираж, а це вже примірничок з справжнього великого накладу. Тут їх дуже-дуже багато, всім бажаючим має вистачити.
Отже, значить, це те, що Настя показала дві книжки, це вже пункт другої нашої розмови про те, як незвично тепер живуть українські дитячі книжки під час війни, як вони друкуються в різних варіантах і в різних навіть країнах, і що з цього виходить. Але пункт першої нашої розмови стосується написання книжки. Вона була написана в дивний спосіб. Для того, щоб її написати, Настя ходила в музей. Ну, власне, на 14-й колії. Це гарна, це дивна річ. Ну, я жартую, але насправді це гарна практика для написання дитячих книжок, співпраця з музеєм. Тим більше це був ще музей під відкритим небом, це музей залізниці. Розкажи, будь ласка, як ти вирішила якби залучити в музей до роботи і як ти з ними співпрацювала?
Насправді це не зовсім музей, і все починалося просто з ідеї написати про цю виставку, про цих вагонів, про ці паротяги, написати історію. І я її написала, і вже після того, як я її написала, але мені видавництво сказало, що треба додати якоїсь інформації там історичної, наукової, і тоді я вже почала досліджувати більше ці, що це було не просто от якісь вагони абстрактні, а що це от саме я мала дізнатися більше про їхню історію.
Угу. І вийшло так, що оце ж ілюстрації робила Христина Лукащук, і вона там дуже гарно змалювала різні вагони і різні паровози. Тобто виходить так, що те, що є в книжці, це ті самі об'єкти, що їх можна побачити в Києві на головному вокзалі на 14-й колії. Правильно?
Так, це ті самі експонати. Я ходила, у нас в Києві чомусь це називається досі не музей, це виставка. Виставка рухомого складу. Зараз скажу правильно. Виставка рухомого складу історичних локомотивів та вагонів. Тобто в усіх країнах це музей, а у нас досі в Києві це називається просто виставка. І я ходила і <laughs> І заходила всередину, і фоткала. Тобто для Христини я готувала референси.
Гарний приклад для наслідування. Якщо ви хочете написати книжку нонфікшн, ідіть в музей або на виставку, фотографуйте і давайте референс. І це повага до ілюстратора, щоб він або вона не ходили і це не робили. Ця виставка, хоча гарно, слухайте, ще кращий варіант – піти разом з ілюстратором на виставку чи в музей і разом насолодитись цим походом. Ця виставка, вона ще...
Якщо ілюстратор живе в одному місці. Якщо ілюстратор з тобою в одному місці, тому що Христина за кордоном живе, ми не могли з нею піти на виставку.
Ну, так.
І, до речі, у нас був експерт, який вивіряв потім цю інформацію про ці вагони. Ну, тобто, насправді, дуже мало інформації, важко знайти ну, не просто от, да, от про якийсь різновид, там, скажімо, там, локомотивів інформацію, а от по конкретному цьому експонату, де його, звідки його привезли, там, як його там відновлювали, чи скільки йому років, там, ну, в якому році його виготовили, де і так далі. Тому у нас був експерт з Укрзалізниці, який потім це все, ну, вичитував і верстку, і ілюстрації, тому що там не фахівцю, ну, ми трохи там були, був момент, коли ми трохи наплутали з паротягами. У нас там, ну, вони дуже схожі, але от у нас є луганські, ну, які виготовили в Луганську, і будапештські, які виготовили.
Угу.
І люди, які, ну, не фахівці, які не цікавляться, вони от можуть так от подивитися і не знайти різниці. Але насправді різниця є. І от наш експерт, він нам допомагав, ну, виловив таку, можна сказати, блоху, да, от не з тексту, але в ілюстраціях у нас закралася там була невідповідність на якомусь етапі. Тому зараз тут все добре, все правильно, все як має бути.
Ото беріть якби, приклад з Анастасії для книжки, для художньої книжки 3+, усі паротяги мають бути відповідні, і експерти мають бути залучені. Це вражає. А ще хочеться оце наголосити, що ця виставка, яка, я вже зрозуміла, це не музей, а виставка, вона класна.
Да.
Чим мені вона подобається, ну, це історично, ясно, це для тих, кому подобається історія техніки, то це ви одразу туди йдіть. Але ця виставка класна ще для тих, кому не подобається ні історія, ні техніка, а подобається полазить. Там просто можна лазити. Події відбуваються власне, там от відбувається на 14-й колії.
Я знаю, що там Настя було дуже багато разів, можливо, ну і мені ж хочеться про якісь цікаві випадки попитати. Тому для вас на вибір або одне, або друге, або обидва. Розкажіть, будь ласка, або про якийсь випадок, що стався з вами там на 14-й колії, або про якийсь випадок, що стався вже коли книжка вийшла, і хтось почав її читати, щось там знайшов або не знайшов, обурився чи зрадів. Ну, словом, або до книжки прикольний випадок, або вже з книжкою.
Ну, коли ми там були, я на виставку ходила з сином, з нами нічого страшного такого там не сталося, але було прикольно те, що коли ми прийшли, відвідувачів було дуже мало, як і в кожному музеї чи на виставці, то купуєш квиток. От, і коли я сказала, що я буду писати, ну, написала, власне, книжку, але хочу звірити там, чи все правильно я написала, там, чи все відповідає дійсності. Жіночка, яка там продавала квитки, ну, я не знаю, наскільки це входило в її обов'язки, але вона нам зробила екскурсію. Це була така індивідуальна екскурсія тільки для нас. І це було так дуже зворушливо, да, і вона розказувала, ну, скажімо так, не такий не сухий текст, от, як там екскурсоводи, а дуже так прикольно, і ми походили потім, і справді, да, там, чим прикольна ця виставка, що можна там лазити по всіх вагонах, заходити всередину, там все дивитися, які там, в яких вагонах їздили якісь високопосадовці, і прикольно дуже, що це такий музей, це як, знаєте, як музей науки, там, де треба все мацать і трогать, і, ну, так само і тут, що ти ходиш і не просто дивишся, а ти можеш от відчути ту атмосферу всередині цих всіх залізничних експонатів.
Угу. І найважливіше питання. Слухайте, я колись лазила там, можливо, в мене ще лишились фотографії, і тоді я їх повставляю. І якщо я їх знайшла і повставляла, то зараз уже я буду казати, а глядачі будуть уже бачити ці мої фотографії. А якщо ні, то глядачі бачать тільки мене. Але найважливіше питання. Я пам'ятаю, в дитинстві, ну, якось багато хто цікавиться поїздами, паровозами, і, зокрема, з цим зацікавленим пов'язана мрія. В душі кожен мріє, щоб цілий поїзд або цілий паровоз належав тільки мені одній. І що я там сижу, ну так, ну це ж кожен мріяв. І значить я сижу в цьому паровозі, я їду і сигналю. Це круто. Настю, скажіть чесно, з-поміж усіх експонатів цієї виставки, який паровоз ви хотіли б мати собі?
<laughs> Знаєте, там є такий експонат, який називається От ми коли, до речі, писали з Юлією Підмогильною редакторкою, ми довго, вирішували, як правильно це називати його українською мовою, тому що російською він звучить як сніготаялка. От. Можна зрозуміти, що це така от машина, да? Попереду неї, зараз я покажу, Христина Лукащук намалювала. От, якщо буде видно, оце от. От. Попереду неї такий ніби як ніс, да? І от цим носом ця машина, вона топить сніг. Тобто там ми її на українською мовою він все-таки пан снігоочисник, ми його... Тобто от мені б хотілося мати таку машину, яка їздить і от, коли треба, мені чистить сніг. Щоб не лопатою взимку чистити сніг, а щоб от був такий пан снігоочисник, який сідаєш на нього, їздиш вулицями, і він топить сніг.
Рандомна інформація на цю тему. У Польщі прибирання снігу – це, ну, прибирати сніг – це отсніжать, типу відсніжувати. Так що це міг би бути пан відсніжувач, якби він ближче до польського кордону. Але ви взяли книжку і почали показувати там ілюстрацію.
Угу.
Це дуже гарна тема, тому що наше відео, якщо чесно, нудне з візуальної точки зору, тому що ми просто вдвох сидимо і балакаємо. От, тому покажіть нам, будь ласка, кілька ілюстрацій, щоб ми переконалися, що видання круте і там чимало різних є машин і іншої машинерії.
Ну, перша ілюстрація тут.
О, головний вокзал, Київ, вулиця Симона Петлюри.
Це Київський вокзал, всі його впізнають, коли я приходжу до дітей на презентації, бо багато людей, навіть хто раніше не був, то після 24 лютого багато людей через ці головні ворота, як кажуть, головні ворота країни, да, приїхало багато людей і багато хто впізнає наш вокзал. На форзацах тут Христина намалювала різні експонати, які у нас не є, персонажами історії, але вони є на виставці, і тому ми їх теж вирішили показати. Тут є цементовоз, тепловоз, платформа, і це у нас паротяг Луганський. Це те, що я казала, що ми там трохи були наплутали з Луганським і Будапештським, які паротяги. А на іншому форзаці в нас тут теж Автодрезина, це семафор. Ну, таких семафорів вже зараз немає. Теплушка і оцей снігоочисник, про який ми говорили. Зараз я вам покажу ще свою улюблену персонажку. Це, Галь, як ти думаєш, який? От зараз ми перевіримо, які ти знаєш <laughs> залізничний транспорт. Ну, от є вагон, електричка на боях.
Електричка! Моя улюблена персонажка.
А тут є цистерна.
О,
Вона така прикольна, да, така панна з цистерна, вона трохи, вона за характером така дуже нахвилюється за головного героя, і там панна цистерна, її називають вибухонебезпечна ви наша, і так далі, там наша сяйлива, ну, тобто це така, ну, симпатична, як на мене, дуже персонажка вийшла, хоча вона там, ну, особливої ролі не відіграє, але от вона дуже хвилюється за головного персонажа. А і ще тут є, це Дуся. До речі, Дуся, ну, її так називають залізничники, тому що цей електровоз, взагалі він там називається якось, абревіатура в нього ДСЗ, але от залізничники її називають Дуся. І тут є ще одна з головних персонажів, це ручна дрезина. Ти знаєш, що така дрезина, Галь?
знаю, це коли двоє людей стають і так і на дрезинці.
<laughs> Вот. Ну да, це така лавочка на колесиках, можна сказати, з важелем, який треба рухати для того, щоб дрезина їхала. Ще паротяг і маневровий локомотив. І головний персонаж Грюк. Це такий маленький трансформер, який перетворюється то на робота, то на паротяга. Маленького тільки. Отак він.
В мене такий був. Це був мій перший кіндер, коли я його виміняла. Це був робот, який ставав паротягом. Мій перший кіндер.
Да?
В зв'язку з цим чимало питань виникає. Перше, це не питання, а осяяння чи міркування. Я не знаю, як статистика зараз, але приблизно 10 років тому, може 5, ну там до війни і ще до пандемії колись уже в мене змилися з пам'яті ті часи. Але в ті часи я читала статистику, що Укрзалізниця – це чи не найбільший роботодавець в Україні або один із найбільших роботодавців. Так от, виявляється, що чимало людей робить в залізниці.
Так і є.
То як, чи відчули ви, як авторка, що вони хочуть своїм дітям пояснити щось про потяги за допомогою книжки? Чи ви відчули це вже, будучи авторкою такої книжки?
Я відчула, наскільки, от, да, як ти правильно кажеш, Укрзалізниця – це найбільший роботодавець України. Тобто, ну, там працює дуже багато людей.
І коли я, ну, написала історію, а потім звернулася на їхньому сайті, знайшла адресу і написала офіційного листа з запитом, щоб хтось надав інформацію коректну, там, актуальну інформацію по тих експонатах, які на виставці. Я, чесно кажучи, не дуже очікувала якогось відповіді, якогось фідбеку, взагалі якоїсь реакції на мого листа. Думаю, боже, яка величезна організація, хто там, ну, там, читає ті листи, так, ну, вже нічого такого важливого чи... Але, тим не менше, мені відповіли, і це було, ну, то, так ми знайшлися з Миколою Рубаном, експертом, який нам допомагав вичитувати. Пізніше, вже коли з'явилася оця маленький цей тираж, перший в Україні, який з'явився, бо до України він ще був у Великобританії, діти перші отримали примірники, до того, як у нас його надрукували. Потім я звернулася до голови Укрзалізниці Олександра Камишина, який, ну, він зараз уже не є головою. Так само дуже круто те, що можна було в Телеграмі написати, і тобі відповіли, і сказали, да, круто, приїжджайте, давайте от щось робити спільно. Так само зараз я знову от налагоджую комунікацію з їхньою залізною крамницею, та, яка в нас на вокзалі. Тобто, незважаючи на те, що Укрзалізниця величезне таке підприємство, де працює дуже багато людей, вони дуже відкриті і круто, що можна якусь співпрацю планувати. Я дуже сподіваюся, що у нас вийде якась на виставці презентація найближчим часом. Тому
О, так, а взагалі, це тренд, Укрзалізниця стає ближчою до до дітей, то ясно, що багато вони зробили чудових речей, а для дитячої літератури теж, тому що Мар'яна Савка теж написала книжку про повернення додому, ну, про евакуацію, повернення додому. І там теж в неї була співпраця з залізницею, так що залізниця і дитячі книжки починають бути разом. Але найважливіше питання, щось я постійно вигадую найважливіше, а потім приходить на думку ще більш важливе. І воно стає найважливіше. Словом, існує такий стереотип, що книжки про поїздочки пишуть дяді для хлопчиків. Тим, що ви написали не є дядею, а написали книжки про поїздочок, ви вже порушили першу частину цього стереотипу. А як там з другою частиною? Скільки там, чи дівчата ці справді цим цікавляться, чи традиційно тільки хлопчики?
Після того, як я в процесі ще до того, як книжка вийшла, я почала, багато в Інстаграмі дивилася різних сторінок, і, ну, знаєш, не тільки хлопчики цікавляться Укрзалізницею, я стільки знайшла, ну, класних локацій, стільки всіх, ну, різних акаунтів, які от саме про залізницю, про наші що в нас їздить по наших коліях. Це, ну, насправді багато дівчаток цим цікавиться. В мене вже цілий там список, де треба побувати, і от книжка вийшла, і проїхатися з книжкою по цих локаціях. І, ну, тому що у нас на Оболоні є там найбільша якась, я забула, як називає, Мідленд, якщо я не помиляюсь, там якась найбільша така локація, де оці міні-будиночки, міні-поїзди, тобто, ну, як це називається, коли величезний...
Це модель, як всесвіту.
Да, ну, типу моделі, але коли це, да, там от поїзди їздять, там будиночки, не тільки хлопчики, а дівчатка туди їздять, ну, там дуже прикольно, дуже класно.
І це є на Оболоні.
І взагалі залізниця, вона все життя біля мене. Я, живучи в Бучі, в мене залізниця була через вулицю, я все життя її чую, ці оголошення, як їдуть поїзди, електрички і так далі. Ну і зараз в Києві біля мене Київ-Деміївський, так само я з вікна чую ці оголошення, <laughs> коли їде якийсь поїзд. Якось я мала це, от, напевно, написати, бо залізниця постійно поруч.
Слухайте, це якась глибока думка, що залізниця поруч із нами, більшість людей працюють на залізниці, це як щось таке, що поруч із нами, а ніхто це не помічає. І раптом ви помітили, о Боже, є ще ж залізниця, про неї можна написати. Якийсь треба життєствердний, поки що у нас філософська нота, а для завершення передачі треба життєствердна. Розкажіть якусь життєствердну історію про цю книжку із серії, що хтось її прочитав і сказав, що це найкраща книжка світу, або хтось закохався в робота-трансформера, або хтось, я не знаю, не любив їздити поїздами, прочитав книжку, полюбив їздити поїздами. Щось таке ж має бути, правда?
Я не знаю, чи це буде життєствердна історія про книжку, але книжку я почала писати до масштабного вторгнення, і одна з фішок книжки тут на обкладинці, тут вказані різні-різні залізничні музеї по світу. Нью-Йорк, Сполучені Штати, Швейцарія, Франція, ну, тобто якісь найбільші такі залізничні музеї по всьому світу. І там був, зізнаюся, там був один з музеїв, який розташований, який знаходиться в Росії.
Угу.
От. Але після того, як все, після 24 лютого ми прибрали той музей і прибрали взагалі згадку про Росію. У нас на мапі Росії немає.
Там кінець географії після України настає. Україна і кінець географії.
Можна вважати це <laughs> Життєствердною. Ну, ми будемо вважати це пророчою, в общем, історією. Та, тут ви не знаєте Росії на мапі.
Дякую дуже, дорога Анастасія, за вашу розповідь. Я зараз знімаю кришечку своєї кави. Для чого? Я хочу її показати, бо кришечка вже заляпалась кавою, а я хочу показати скляночку. Для чого я хочу показати скляночку? Бо там на ній побажання. Яке побажання? Бачите? Сукцес. Сукцес, ну, тобто це написано через літерку К, тому що це по-польськи, ну, в общем, це побажання успіху вам.
Дякую, каву, дякую, Зелена Білка, що запросили. Хто не підписався, підписуйтесь на Зелену Білку. Дякую видавництву «Мала Академія», яка видала цю, сподіваюсь, прекрасну книжку.
Прекрасно, так і є, прекрасно.
Прекрасно, всім дякую.
Так, і ми вам дуже дякуємо, бо книжка чудова. Може ми такі, ну якби, несерйозно про це говорили, але книжка серйозно класна. Слухайте, почекайте, треба зробити ПС, верніше, постскриптум, тому що ми якось ото жартували, ми не розказали взагалі, про що книжка. Постскриптум. Книжка дуже зворушлива. Вона про іграшку, яка губиться серед великих паровозів, цистерн і тому подібних дрезин. І хоч герої – це якби об'єкти науки і техніки, чи як це сказати, в общем, технічні об'єкти, але вони мають емоції, вони мають характер, кожен має душу, і це дуже зворушливо і тепло, і гарно. І таким чином дитина, яка читає цю книжку, вона ніби і дізнається чимало про машини, але і разом з тим отримує історію про те, як людина потрапляє в таку ситуацію. Ну, сам, можна ж скажу, що там цей робот загубився. Він загубився, всі йому допомагають, і це дуже зворушливо і класно. От, правильно?
Так. І там трошки є про Різдво.
<laughs>
<laughs>
Трошки що є?
Про Різдво, тому що ця історія відбувається напередодні Різдва. Ти правду сказала, це дуже зворушлива історія, тому що всі на Різдво хочуть опинитися в родинному колі, і от наш, ну, і головний герой теж хотів опинитись в родинному колі, натомість він загубився і не потрапив туди, куди хотів, але отримав інше товариство, познайомився з паротягами, вагонами і так далі, і отримав от інше родинне коло, таке трошки різдвяне чудо, можна сказати, сталося.
О, але навіть якщо зараз весна, то все одно це варто читати, там не, як сказати, це демісезонна історія, актуальна в будь-який час дня, ночі і сезону.
Так. Тому що родина – це завжди актуально.
О.
Всі ми зараз хочемо бути в родині.
Так.
Хто де є, але всі хочемо бути разом.
Так, починається сумна нота, тому ми закінчуємо нашу передачу. Бувайте, до побачення.
Па-па!